Виконуємо номер двадцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу та дізнаєшся рік заснування Чернівецького університету. І вираз наш. Приступаємо до виконання, проставимо порядок дій. Перша дія у нас ділення, друга віднімання, ці дії в дужках, третя множення, четверта віднімання. Виконуємо першу дію. сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сім поділимо на триста шістдесят дев'ять. сімсот сорок дев'ять ділимо на триста шістдесят дев'ять, беремо по два. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да один – тринадцять, три записали, один запам'ятали. три множимо на два – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти вісім буде один, чотири відняти три буде один. В остачі одинадцять. Зносимо нуль. сто десять менше, ніж триста шістдесят дев'ять. Виконати дію ділення ми не можемо, тому ставимо в частку нуль. Зносимо сім. тисяча сто сім ділимо на триста шістдесят дев'ять, беремо по три. три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да два – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да два – одинадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло двісті три. Виконуємо другу дію. п'ятсот сімдесят один віднімаємо двісті три. одинадцять відняти три буде вісім, шість відняти нуль буде шість і п'ять відняти два буде три. Вийшло триста шістдесят вісім. Виконуємо третю дію. триста шістдесят вісім множимо на чотириста п'ять. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. п'ять множимо на шість – тридцять, да чотири – тридцять чотири. чотири записали, три запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, да три – вісімнадцять. Множимо на чотири. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да три – двадцять сім. сім записали, два запам'ятали. три множимо на чотири – дванадцять, да два – чотирнадцять. Виконуємо додавання.
нуль, чотири, вісім додати два – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять і один і чотири переписали. Вийшло сто сорок дев'ять тисяч сорок. І остання четверта дія. сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятнадцять віднімемо сто сорок дев'ять тисяч сорок. п'ять відняти нуль буде п'ять, одинадцять відняти чотири буде сім, вісім відняти нуль буде вісім і десять відняти дев'ять буде один. Вийшло тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Отже, рік заснування Чернівецького університету тисяча вісімсот сімдесят п'ятий. Номер двадцять один виконано.